Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. Нам треба поспішати, я потім все вам розповім. Як ви вже бачите, ми і так дуже сильно поспішаємо. Так, і як ви бачите, в нас дуже пізно, але все одно треба поспішати, тому що ми запізнюємося вже дуже-дуже дуже сильно. Так, сестричко, давай ти там свої штуки вже роби, а я побіжу переодягатись. Кицик міцик, ви що, ще спите? Так, побігли, давайте, давайте. П- Швидше, швидше. Так, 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 щоб мені вдягнути, що мені вдягнути? А, ні, не те, не те. Ах, може, може, може. Боже, щось мені вдягнути, я нічого не розумію. Ага, оце вдягну чудово, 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 все прекрасно. Ой, це ж не сюди все, коротше, нам треба дуже-дуже швидко все робити. Цю штучку ми знімемо, цю капочку вдягнемо. Так, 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 Мурко, кицик, міцик, ідіть сюди. Божечко, божечко, сестричко, давай, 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 давай. Ой, треба виключити воду, вона тут так дуже довго біжить вже. Давай, давай, сестричко, давай. Так, так, зараз, зараз я вже ох, майже укладку зробила. Ой, все, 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 мені, мабуть, вже. О, є, чудово, це вже мені не потрібно, так укладку швиденько дороблюємо. І все це треба класти, бо ми вже дуже сильно запізнюємось. Давай, сестричко, побігли, побігли, побігли. Так, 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 що ж тобі вдягнути? Ага, ось це вдягну чудово. Так, все прекрасно, мабуть, ще якусь капочку, до прикладу, ось цю вдягнемо. Так, все чудово, поспішаємо. Так, ще, мабуть, вдягну ось такі окуляри. Ой, в мене ж вже є окуляри. Так, все добренько. Побігли, адже ми і так уже запізнюємось. Снідати будемо там? Так, так, там. Давай вже нам треба їхати на перший поверх. Так, вже можна трошечки заспокоїтись. Ух. Так. І зараз я вам поясню взагалі, що відбувається. Тільки уже в дорозі. Так, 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 швиденько. Так, так. Угу. Що чудово. Так, нам треба виходити. Ой, так. Повертаємось. Так, мама, тато, нас також треба забрати. Ой, божечки, господи. Так, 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 так. Так, де ж вони? Так, Чудово, чудово. Так, бо, господи, господи, нам також треба збиратися вже швидше. Так, ти мити, мити, я мита, так, мита. Чудово, нам треба. Так, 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 так. Ти вдягаєш це. Чудово. Я, я вдягну ось це. Є. Так, це треба трохи скласти. Ой, так, все. Готово. Ну, тепер можемо їхати остаточно. Побігли, побігли, побігли. Нам треба швидко все робити, тому що ми запізнимося і так уже дуже сильно. Так, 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 так. Ой, божечки, де ж вони так, де ж той будиночок? Так, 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 де ж, де ж, де ж, де ж, де ж, де ж. А, ага, ось. Так. Господи, нарешті ми тут. Так. Усе, ми на місці. Так, ну все, давайте, ми і так дуже сильно відстали від графіку. Так, так, розумію, зараз, зараз. Так. Все, всі сіли. Чудово. Так. Рушаємо. Хух. Ну, тепер можна вам все пояснити. Сьогодні я вирішила трохи е, поїздити на природу. Розумію, це відео вже було, але не на ту природу, на яку ми їздили минулого разу, а у парк. І чому ми так сильно поспішали? Тому що ми хотіли переночувати у доволі прикольному готелі і м, трохи погуляти по місту. Але не в нашому місті цей парк є, тому що ем, я їду то в інше місто. То це Олександрія. Там є дуже знаменитий парк Олександрійський, думаю, всі по нього знають. І тому я вирішила в нього поїхати саме сьогодні. Але, як ви бачите, ще навіть не світало. А чому ми так рано? Тому що ми хотіли там зустріти е, схід сонця. Тому ми так поспішали. Ну, а тепер ми можемо трохи перепочити і випити трохи чайку. Так, тримайте, дітки. Так, треба його підкип'ятити. Ось так. Тобі, тобі і мені. Чудово. Так.
Усе. Можемо розслабитись. Нарешті. Так. Ой, так, ой, ага, все. Ой, я так втомилась. Так, ми ще з самого ранку як підскочили, то так. Треба чимось перекусити, бо ми тут не їли нічого з самого ранку. Так, ну зараз, в принципі, візьмемо щось перекусити. Може. О, так, тут ще залишилися бублики і різні такі ем, штучки. Ось тобі тримай. Ось такі печивка. Ой, добре. А я ось це з'їм і бублики. Чудово. Можемо ще трохи випити ось такого соку. Тримай. Так, ось це тобі, ось це мені. Тату, ти будеш сік? Так, буду, дякую. Чудово. Ммм, смакота. Так, справді дуже смачно. А мені подобається моє молоко. Так, треба це все скласти сюди. А я свій тут залишу. Ой, так, так. А, боже, хто веде машину? Так. Ну, не знаю, чим ми можемо позайматися. Ну, так, можемо якісь книжки почитати. Так. Зараз візьмемо якісь книжечки. До прикладу, ось такі казкові. Так, ну а мамі, звісно ж, буде якась доросла книжка. До прикладу, ось ця. Ой, о. Так, тримай, мамо. Це тобі, а це мені. Ось такі книжки. Так. Чудово. А ви можете трохи поспати. Чудово. Так. Просто прекрасно. Ой, я б також не відмовилась поспати. Але не можна, на жаль. Ой, це ж татина кепка. А тут що? А, тут нема нічого. Так, чудово. О, дивіться, пам'ятаєте ці фотографії? Так, ми їх робили по дорозі. Дуже гарно. Так. І ще можна подивитися на місяць. Дуже-дуже гарний. Так, так. Що ж, Ну, що можемо ще поробити? Можемо зупинитися десь у пустелі. Ну, в місто ми ще не заїхали. Тому можемо, в принципі, у пустелі зупинитись. До речі, ви спитаєте, де в, де в Олександрії взялася пустеля, але я вам поясню. Це ж все-таки в мене трохи е, мультяшне відео, тому навіть тут може взятися пустеля. Тато, ти будеш виходити? Та ні, я просто перепочину. Добре. Пунь-пунь. Так, кіцик-міцик з мухкою нехай сплять. А ми вийдемо. Так. Ось. Ой, ми ще... О, ми ж тут зупинялись. Так, нам, до речі, треба це все прибрати. Так, бо ми потім після себе забули прибрати. Треба все скласти на місце. До речі, може нам і в цій подорожі знадобиться це все. Так. Ну, а це також не, точно знадобиться. Так, але нове, тому що ці шашлички, вони вже в нас давно. Так. Ну, ось ж наш намет. Так, треба його прибрати, щоб всі інші змогли також ночувати в ньому. О, а що це за камінь? Вау, цікаво. Так, ось це ми візьмемо з собою. І ось це ще й розкладний стіл. Так, ну, о, точно, нам же треба ще багаття загасити. Є. Уже скоро світатиме. Так. Угу. Все ми на місці. Можемо продовжувати нашу мандрівку, тату. Добре, їдемо. Ой, ми двері забули закрити. Фух. Це так так. Угу. Це я, мабуть, це треба сюди скласти. Так, це сюди поскладаємо. Гітару сюди. Цей шашлик треба вже викинути, адже він вже старий і зіпсований. Тому будемо його викидати. Що ж, ой, забула його викинути. Так, покидаємо.
Ну, цю подушечку сюди, в принципі, можна скласти. До речі, що усередині? А, соки. Ну, вони, в принципі, не зіпсувались. Якщо їх зараз покласти в холодильник, то вони і не зіпсуються. А оці речі сюди, ці красиві кристальчики. Так. Ось так, чудово. Усе. Прекрасно. А цю подушечку сюди. Є. Ну, і ліхтарик сюди складемо. Так. Ех, мене точно вже зморив сон. Так, давайте, нам треба трохи та й поспати. Так. Ой. Ну, а я це сюди складу. Якщо всі заснули, то я, в принципі, один, хто не спить. Так. Мене також дуже сильно вже морить на сон. Але, на жаль, я не можу заснути. Якщо ми хочемо, то їхати, щоб подивитися на ем, схід сонця. Так, боже, як я хочу спати, капець. Ой. Так, добренько. Треба все-таки не спати. Боже, ха, те, як робить кіцик-міцик з муркою, це просто так солодко. Я прямо уявляю, що їм сниться. Це ж неможливо. Ой, е, я, здається, знаю. Так. Кохана, кохана. Ой, так, це не ти. Так що, ну, може, ти поведеш машину? А, добре, добре, давай. Я, в принципі, вмію. Так, чудово. А я зможу нарешті поспати. Так, ну, все-таки водити машину це утомлює. Так. Ах. Ой, тепер я розумію його. Всі хроплять, а я тут сижу, машину вожу. Так. Угу. Ну, ми, на жаль, зупинитися не можемо. Тому й нам так страждати дуже довго. А у місто ще кілька кілометрів, тому мені вести й вести машину. Ой, боже милий.
Так. Ну, треба якусь ще музику. Хоча нехай взагалі буде без музики. О, мурка. Привітик. Хочеш чогось попити, до прикладу, чаю, тримай. Ой, тепер в мене хоча б є компаньйонка. Так. Ну, я, мабуть, також складу мамі компанію. Мам, привіт. Привітик. А що робиш? Та те, що бачиш, машину воджу. Ой. Hello. Привітик. Що ви тут робите? Я машину воджу, вона мені компанію складає. А, зрозуміло, все як і було. Ну, ти можеш також нам скласти компанію. Добре, добре. Ой, хоча я все-таки, мабуть, піду спати. Компаньйонша. Ага. Ех. О, кіцик-міцик також прокинувся скласти тобі компанію. Чудово, так навіть водити легше. Було б ще прикольно якусь поставити веселу музику. Ну, я, в принципі, не дуже мені під музику зручно водити, бо я тоді прослухаюсь і так собі воджу. Ну, добренько. Так, нам ще їхати кілька кілометрів, тому, в принципі, думаю, на цьому можна наше відео закінчувати. А наступна серія буде вже, як я доїхала в Олександрію. Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду закінчувати наше відео. О, а для кінця я прокинусь. Ну, добре, так, сідай якось так. Ой, ну, добре. Ну, якщо мене всі закрили, то чудово. Що ж, на цьому я буду закінчувати наше відео. Усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.